Примусовий пристрій обмеження швидкості, так званий лежачий поліцейський на вулиці Чапаєва, що у мікрорайоні Кадлубиця, став як і порятунком для його мешканців, так і лихом. Протягом року навколо нього точились суперечки, і тільки зараз ситуацію вирішено. Три людини загинуло, чотири отримали важкі тілесні ушкодження. Такою невтішною є статистика дорожньо-транспортних пригод за 2010-2012 роки, які трапились саме на цій ділянці дороги по вулиці Чапаєва, що у мікрорайоні Кадлубиця. Тож, згідно рішення сесії Фастівської міської ради, саме тут, неподалік від пішохідного переходу, на перехресті вулиці Бояринцева та Чапаєва було встановлено так званий лежачий поліцейський. Але разом з ним на іншій частині дороги з'явився інший пристрій примусового зниження швидкості. Він знаходиться за 100 метрів від пішохідного переходу. Саме він став другим лихом тих мешканців Кадлубиці, будинки яких розташовано найближче до лежачого поліцейського.
Ми рік не маємо спокою, ні вдень, ні вночі. Ви чуєте, як тарабанять машини? Це зараз. А вночі рік ми не спимо. Я не желізна.
Люди не мають спокою ні вдень, ні вночі, адже гуркіт вантажівок, які перетинають цей примусовий пристрій зниження швидкості, нагадує про себе повсякчас. Більше того, будинки, що розташовані найближче до нього, зазнають постійної руйнації, а відтак знаходяться в майже аварійному стані. Мешканці Кадлубиці у відчаї зверталися до комітету самоорганізації населення, до міської влади, до прокуратури із проханням прибрати чи перенести цей лежачий поліцейський.
Ми куди можна було, ми зверталися по всім інстанціям. В даний момент ми вимушені були звернутися до депутата, який відкликнувся на наше питання і приїхав, спасибо йому. І ми таки надіємося, що він нам допоможе, бо тут більше ніхто не допоможе.
Відтак народний депутат України Руслан Сольвар особисто приїхав на зустріч із мешканцями Кадлубиці, аби з'ясувати причини та наслідки такої біди.
Мені треба знати ваше рішення. Якщо ви говорите, що його треба зняти, значить, ми все зробимо для того, щоб його зняти.
Адже у цій ситуації є прихильники та противники примусового пристрою обмеження швидкості у цій частині дороги.
Та ми з вулиці Савченка, ось зразу скажемо зразу. Ми проти того, щоб його знімали. Ну раз уже люди виступають, значить, безпека просто дітей, безпека дітей в першу чергу, чим хати тріщать, розумієте? Щоб не знімати, або так як люди пропонують, його перенести просто і все.
Його ефективність. Просто його повинна бути ефективність для того, щоб машина знизила швидкість для безпеки.
По-перше, 200 метрів. Оттуда є такі засоби, які рухаються достатньо швидко. Вже на пішохідному переході вони вже їдуть 80 км на годину. А якщо від засобу примусового зниження швидкості, машина не повинна розганятися більше як 30 км в час.
Ну да.
То для чого він там потрібен?
Так, згідно держстандартів України, примусовий пристрій зниження швидкості має знаходитись за 20-30 метрів від пішохідного переходу. Біля нього має бути встановлено відповідний дорожній знак. А той лежачий поліцейський, який став нічним та денним кошмаром мешканців Кадлубиці, зовсім не відповідає цим вимогам. Більше того, автівки, які намагаються його об'їхати, рухаються по тротуару, а відтак вже майже знищили його бордюр. Але ще більше жахіття полягає в тому, що через недбалість таких водіїв виникає ризик наїзду на пішоходів.
Є якісь норма, правила, засідала на це комісія надзвичайних ситуацій, там був присутній представник ДАІ, і вони визначилися, що суттєвих порушень з цим поліцейським немає. Ну, чисто по-людськи, я вважаю, що все ж таки треба знайти компромісне рішення, його залишити, але його переставити на таку відстань, щоб людям не перешкоджало, не було цих, от, ну, там лівньовка йде, і щоб, ну, нашу людей дійсно так доводити до відчаю.
Хай вони їх переносять аж туди, ну поставять його по-людськи, видержать якісь норми, а не поставять, де ми захотіли. Він приїжджає вчора і каже, а я сказав із дорожньої служби, що він тут лежав і буде лежати. Ніхто мені тут не указ. То це рішення питання. Голова самоврядування мені каже, він тобі мішає, то збий його вночі. От вам відповідь.
Тож, вислухавши думку кожного, поспілкувавшись із головою комітету самоорганізації населення, Руслан Миколайович запевнив людей, що допоможе вирішити цю проблему.
Я приїхав, побачив і все зроблю.
Дякуємо вам. Дякуємо вам.
Все. Не хвилюйтесь. Я сказав, я ж приїхав, подивився, все побачив, не хвилюйтесь.
До побачення. Щасливо вам. Отам, отам.
Разом з тим мешканці Кадлубиці звернулися за допомогою до виконуючої обов'язки міського голови Галини Поліщук. Вона відразу надала розпорядження прибрати злощасний примусовий пристрій зниження швидкості, який через деякий час знову ж там з'явився.
От конфліктні ситуації, вони є, були і будуть. Але як ми їх правильно вирішуємо чи неправильно, в даному випадку це було совершенно неправильно зроблено. Зняли, знову поставили, причому поставили без мого відома. Зараз ми поставимо цього поліцейського, хтось знов буде недовольний. Як вийшло от в цьому разі. Я подивилась, там 22 людини начебто проти, а там 26 за.
І от це виходить, розумієте, ми ніколи не знайдемо той консенсус, який би ми в ідеалі хотіли би бачити.
Тож Галина Федорівна з комісією виїжджала до мікрорайону Кадлубиця, спілкувалася із громадою, представниками Державтоінспекції та разом з ними віднайшли шляхи вирішення такої проблеми. За її дорученням лежачий поліцейський вже прибрано, а вже цими днями його буде встановлено у тому місці, де він дійсно необхідний.
Але це не тема народного депутата. Це ж то тема народного депутата, рівня я маю на увазі. Рівень бюджет вилучення, бюджет, наше будівництво глобальне соціальної сфери, це наші лікарні, забезпечення ліками і так далі. Оце питання, які потрібно вирішувати на рівні, скажімо, такого загруженого нашого народного депутата, тому що хватає у нього теж проблем.
Все ж головним є той факт, що встановлення примусових пристроїв обмеження швидкості сприяють зменшенню кількості дорожньо-транспортних пригод.
За 2013 рік, от при тому злощасному поліцейському не було ні жодного побиття машин і не було у нас чоловічих жертв. І це є той фактор, який показує, що все ж таки, да, воно незручно, да, комусь погано, але життя людей на сьогоднішній день першочергове.
Тож залишається сподіватися, що, змінивши місце свого розташування, вже такий усім відомий пристрій обмеження швидкості у мікрорайоні Кадлубиця не заважатиме частині його мешканців, а разом з тим стоятиме на сторожі людських життів. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.